Всім привіт! Хочу поділитись з вами радісною новиною. Я написав книжку. І не просто написав, а вже надрукував. Тож в цьому відео я хочу розказати, чому я вирішив написати книжку під назвою «Чому я ходжу в гори» і розказати, про що ця книжка. Почнімо здалеку. Я ніколи не мав такого наміру написати книжку. Так, інколи десь в голову закрадалися такі несміливі думки, а може спробувати колись щось написати. У мене багато книжок, написаних моїми знайомими, тож я розумів, що все реально, і якщо у мене колись виникне таке бажання, я би, можливо, спробував. І ось таке бажання у мене виникло рік тому, вже більше ніж рік тому. Сталося це в процесі довгого походу по Карпатам, який відбувся літом дві тисячі двадцять третього року. І під час того походу, коли ти йдеш, в тебе багато якихось думок в голові виникає, є час подумати. Десь і виникла така думка, а що, якщо написати книжку про цей похід? Тому що він був доволі насиченим, доволі цікавим, багато вражень залишив. І я про це сказав своїй дружині Насті, подзвонив їй і поділився своєю думкою, а що, якщо написати книжку? І вона мене підбадьорила, каже, звісно, давай, напиши. Отже, похід закінчився, думка стосовно того, щоб написати про нього книжку, все ще не покидала мою голову. Хоча я не кинувся робити це одразу по поверненню додому. Пройшло кілька місяців, і двадцять першого листопада, коли ми з дружиною знову сиділи, і я згадав про цю ідею, вона каже, та давай вже сідай, пиши книжку. А я ніколи не писав книжок, я навіть не знаю, як це робиться, тож я подивився на Ютубі кілька відео з порадами, як писати книгу, як підходити до цього процесу. Пішов в кімнату, закрився і написав, ну, мабуть, півсторіночки. Потім я дописав ще трошечки, буквально два-три дні я займався писаниною, прочитав ці перші сторінки своїй дружині Насті, і вона знову ж таки мене підбадьорила, сказала, що це дійсно непоганий текст, що це дійсно схоже на книжку, тому давай, пиши, пиши. Але, звісно, як і більшість дорослих людей, мені важко було зрозуміти, де знайти час для цього. Самі можете уявити, скільки часу може зайняти написання книги. А у всіх є робота, відпочинок, якісь інші справи. Але я розумів, що такі відмовки практично у кожної людини є, і навіть якісь відомі письменники, мабуть, теж не завжди знаходять багато часу, хіба що, можливо, професіонали, які тільки тим і займаються. Тож я почав виділяти на це час і методично писати. Хоча після того, як я написав перші сторінки, Пройшло ще десь чотири місяці, і вже в березні цього року, дві тисячі двадцять четвертого, я знов повернувся до рукописа і почав, точніше, продовжив написання цієї книжки. Вже більш активно я намагався виділити на це час щодня, ну не щодня виходило, звісно. Я писав її вдома, я писав її, коли кудись їхав, я занотовував якісь думки, коли просто десь знаходився поза домом. І зрозумів, що процес іде, мене він захопив, мені це цікаво, але через десь три місяці я подивився, скільки я вже написав і скільки я планував ще написати, і зрозумів, що цей процес ще може тривати досить довго. А ми живемо зараз в такий нестабільний час і незрозуміло, скільки в мене є по факту часу, тому що життя може докорінно змінитися в будь-який момент. Тож, поки є така можливість, я вирішив активно вкластися в цей процес, взяв відпустку на цілий місяць, і в липні дві тисячі двадцять четвертого року я просто кожного дня зранку до вечора працював над книгою. За цей місяць я дописав другу половину книжки і почав процес по її підготовці до публікації. Це був для мене абсолютно новий процес, я багато шукав в інтернеті інформації. Я знаю, що найпростіший варіант – це звернутися до видавництва, запропонувати їм свій рукопис, і якщо вони зацікавляться, вони просто випустять книжку за свій кошт, будуть продавати в мережі книжкових магазинів, на своїх сайтах, на своїх ресурсах. Але я сумнівався, що мене, як, я навіть не скажу молодого автора, а просто нікого, <laughs> я ніхто, і я не написав жодної книжки, навряд чи мені запропонують якісь гарні умови. Навіть якщо хтось зацікавиться із видавців, вони все ж таки зацікавлені в першу чергу заробляти гроші на книжках, тому їх інтерес в тому, щоб видати якомога дешевше книгу і продати її якомога дорожче. І тому ми бачимо, ну, не дуже якісні продукти на поличках, це може бути неякісний папір, це може бути неякісна обкладинка. Я не розумів, як я зможу контролювати процес редагування цього тексту, тому що, ну, в мене не буде важелів впливу, якщо мені скажуть, так, ось це ми видаляємо, я скажу, ні-ні-ні, не видаляйте. Тобто вони мені будуть диктувати умови, тому що, знову ж таки, я не якийсь розкручений автор, який вже може свої якісь умови виставляти. Тому я одразу вирішив, що буду видавати книжку самостійно. Я все буду контролювати, весь процес, я Буду працювати з редактором, і я знайшов редакторку, яка почала вичитування моєї книжки, редагувати, виправляти помилки. Я знайшов ілюстраторку, тому що мені дуже хотілося, щоб в моїй книжці були ілюстрації. Завжди цікавіше, ну, я не знаю, можливо, комусь із вас і не цікаво роздивлятися ілюстрації. Мені це було завжди цікаво. Тож я вклався і в цей процес, і ми разом з ілюстратором створили, ну, кілька десятків ілюстрацій, які розкидані по сторінкам цієї книжки. І коли вся ця робота була закінчена, я знайшов друкарню, домовився про всі умови, створив обкладинку самостійно. Ой, до речі, я зробив верстку цієї книжки теж самостійно, тому що я шукав верстальника. Ну, можливо, хто не знає, верстальник – це той, хто переносить текст і робить із нього макет книги, який вже потім передається в друкарню для того, щоб його просто надрукувати. Я не знайшов верстальника і вирішив спробувати зробити це сам, тож я вивчив програму і це зробив теж самостійно. Тому, можна сказати, це такий, знаєте, концентрований продукт, написана книжка під моїм керівництвом відредагована, ілюстрації створені, обкладинку я теж зробив фактично сам. Тут мені трошки допомагала ілюстраторка, але здебільшого сама ідея і от весь макет робив я сам. Ну і сам я вів перемовини щодо друку, розбирався в всіх технологічних процесах, що я хочу, обирав. Тож у вересні місяці я вже повністю закінчив всю роботу, передав макет в друкарню і залишилось лише дочекатися надрукованих книжок. Власне, на днях я отримав партію книжок і тепер готовий представити її читачам. Дуже цікаво почути відгуки, що скажете ви, чи сподобається вам таке чтиво. Я, звісно, дуже скромно на себе дивлюсь, я не письменник і письменником не став. Для мене одна написана книга, ну, не робить із людини письменника. Мені здається, письменник – це коли в тебе вже є кілька книжок, коли ти розумієш, що ти цим живеш і ти будеш цим продовжувати, ти не можеш не писати. А я ж не можу сказати, що після цієї книги ще буду писати. Я в цьому абсолютно не впевнений, можливо, вона буде перша і остання, а можливо і ні, цього ми не знаємо. Тож мені дуже хотілося, щоб ось цей доробок, мій такий життєвий доробок, він був виконаний максимально якісно, щоб вона от залишилася на поличці моєї бібліотеки. Просто було що згадати в старості, що я ось написав книжку. Отже, про що ця книжка? Як я вже і сказав, вона в першу чергу про похід. Але давайте я вам прочитаю анотацію, яку я сам і написав.
У липні дві тисячі двадцять третього року Сергій Нагорний, це я, і Володимир Гудований здійснили унікальну подорож українськими Карпатами. Ідучи чотирнадцять днів найбільшими карпатськими хребтами, вони жодного разу не користувалися благами цивілізації, продукти, електроенергія, готелі. Таким чином, вперше в Україні подолавши у пішому автономному поході відстань п'ятсот кілометрів. Я намагався знайти інформацію, чи дійсно хтось подібне здійснював. Я не знайшов і підозрюю, що таких людей нема. Не тому, що це ніхто більше не може повторити, а лише тому, що ніхто не ставив перед собою таку мету. Чому ми вирішили саме такий похід здійснити, саме автономний і такий довгий? Про це я пишу, до речі, в книзі, тому якщо вам цікаво, прочитаєте. Отже, ця книга є розповіддю про захопливу мандрівку, яка занурить вас у світ пригод та познайомить із визначними карпатськими місцями. У книзі зібрано багато цікавих і маловідомих фактів про українські гори, карпатські легенди і, звісно, розповідь про унікальний похід із описом як дрібних побутових деталей, так і думок автора, на які його наштовхнула ця мандрівка. Я використав цю довгу подорож як намисто, на яке я нанизував бусини різного роду. Тобто тут у нас і сама власна розповідь про похід, тут у нас маловідомі факти про Карпати, можливо, і відомі, але, знаєте, я впевнений, навіть якщо ви багато разів були в Карпатах, навіть якщо ви заядлий похідник, ви точно знайдете тут щось, про що ви раніше не знали. Я досліджував багато різних джерел, перечитав, передивився, їх скомпілював ось в цю книгу. Також тут зібрані карпатські легенди про ті місця, якими ми йшли. Загалом, якщо запитати, що за жанр цієї книжки, ну, в першу чергу це нон-фікшн, тобто це не художня література, тут немає ніяких вигадок. Ця книга написана на реальних подіях, про реальних людей, тобто ніяких казочок, ну, окрім карпатських легенд. Також цей жанр часто називають тревелог, це книга про якусь мандрівку. Я би ще сюди додав мемуари, тому що тут є багато якихось моїх спогадів, моїх роздумів. Я сподіваюся, що ця книга буде цікава. От, власне, я тут і написав, що книга буде цікавою не тільки затятим туристам, а й тим, хто ще жодного разу не бував у горах. Вона є не просто репортажем чи путівником, хоча це теж можна сприймати як і свого роду путівник. Ті, хто добре знають Карпати, зможуть прочитати тут про вже знайомі місця, можливо, в яких вони були, але все одно щось то і не знали про них.
А ті, хто ще ніколи не були, можливо, це стане мотивацією для того, щоб побувати і побачити це все на власні очі. Тож це не просто репортаж чи путівник, а ще і спроба автора моя поділитися своєю історією подорожей і взаємин із горами та дати відповідь на питання, чому він ходить у гори, чому я ходжу в гори. Саме тому я назвав цю книгу не Карпати, не українські Карпати. Це більше, ніж тільки про Карпати. Це загалом про подорожі, це загалом про те, чому я подорожую, яку цінність я в цьому бачу, як це працює в моєму житті, як це допомагає мені. І це не тільки про мене, а я сподіваюся, ця книжка і про вас в тому числі. Мені хотілося б, щоб ті думки, які я доношу через цю книгу, знайшли відгук у багатьох людей. Можливо, хтось про це не міркував або не під таким кутом, як я це описую, міркує. Тож, я сподіваюся, що ця книга буде цікава всім, в першу чергу, тим, хто любить гори, хто ходить в гори. А я сподіваюся, вона буде цікава тим, хто ще жодного разу там не бував, але хоче. Ця книжка вас змотивує. І я думаю, вона буде цікава і тим, хто ніколи не бував і, в принципі, не планує, але прочитати її, мені здається, буде цікаво. У всякому разі, я впевнений, що прочитавши цю книгу, ви отримуєте новий багаж знань, тобто ви не залишитесь порожніми, ви не скажете, я витратив марно час, тому що це знання, це історія, це дуже патріотична книжка. Вона про Україну, вона про туризм. Я як людина, яка дуже багато кілометрів пройшов горами і не тільки, вже маю певний досвід, яким я теж ділюсь, те, до чого я прийшов. Я піднімаю тут важливі питання, які потрібно знати кожному, хто ходить в гори. Ну і, звісно, тут можна знайти якісь практичні для себе поради, ідеї суто в побутовому плані, як ходять в гори туристи, що вони використовують, що і чому вони роблять. Тож це доволі багатогранна книжка, і я написав її так, як мені було б цікаво читати. Я зазвичай в житті своєму так і роблю в усьому. Якщо мені подобається певний формат відео дивитися, то я намагаюся знімати саме відео в такому форматі. І книжку я написав саме таку, яку я б хотів би і сам прочитати, знайти на полицях книжних магазинів, але, на жаль, Мій пошук показав, що книг про українські Карпати, от про подорожі, про гори, от саме про туризм, ну їх практично немає. У нас ця ніша, вона настільки пуста. Тож я сподіваюся, книжка відгукнеться всім тим, хто любить туризм, любить мандри, любить природу, любить Україну. Я здогадуюсь, що знайдуться люди, яким буде, ну, не близька моя позиція, позиція автора, тому що я не намагався сподобатися всім. Це щира книжка, в якій я дійсно розкриваю свої цінності, свої думки, свої позиції стосовно багатьох питань. І, звісно, не всі люди будуть зі мною солідарні, але впевнений, що знайдуться і ті, які повністю будуть розділяти мою позицію, ну або в більшій мірі стосовно тих питань, які я піднімаю в цій книжці. Тож, сподіваюся, я вас заінтригував, дуже раджу вам придбати цю книжку або для себе, або як подарунок. Повірте, вона дійсно виготовлена якісно. Це дуже такий приємний soft touch, тверда обкладинка, дуже якісний папір приємний. Тут є ілюстрації, як я вже й сказав. Тут є закладинка ось така інтегрована, це дуже зручно. Повірте, таку книжку не соромно комусь подарувати на Різдво, на день народження, особливо якщо у вас є друзі, які люблять гори, люблять подорожі. Ну і таким чином ви підтримуєте і мене. До речі, я буду реалізовувати цю книгу самостійно, я створив для цього також сайт власноруч, розібрався, налаштував всі системи оплати. Я, між іншим, зареєстрований ФОП, у мене є кведи для ведення подібної діяльності, я сплачую податки, і кожна продана книжка буде фіскалізуватися, тобто видається чек, вся звітність податкову, податки з кожної проданої книжки будуть поступати в бюджет нашої держави. Тому все по-дорослому, все офіційно. Замовити книжку ви можете на сайті, посилання я залишаю під відео. Між іншим, якщо ви хочете отримати книжку з підписом від автора, то в формі замовлення там є така галочка, підпис автора, і ви можете в коментарі до замовлення вказати ім'я, для кого підписати книжку. Я із задоволенням це зроблю і відправлю вам упаковану книжечку. До речі, книжку можна замовити не тільки в Україні, а і майже в будь-якій країні світу. Я можу відправити вам її Укрпоштою. Єдиний нюанс, якщо ви замовите не один примірник, а кілька, от саме за кордон, то краще напишіть мені на емейл чи будь-які месенджери, тому що вартість доставки буде залежати від кількості примірників. Якщо один примірник, то там буде вказана правильна вартість доставки. Якщо ж ви хочете два і більше примірники, то зв'яжіться зі мною, щоб ми порахували саме доставку. На жаль, Укрпошта не має такого сервісу, як післяплата доставки, тобто, щоб ви сплатили доставку вже по місцю, треба робити передплату, і саме тому варто знати, скільки саме грошей буде коштувати доставка. Ось так, друзі. Порадійте за мене, якщо ви не збираєтесь купувати і читати, то просто можете хоча б написати коментар, підтримати це відео вподобайкою або кинути посилання тій людині, яка може зацікавитися цією книжкою. Ну, а якщо ви хочете придбати, то не баріться, примірників не так вже й багато, тож не відкладайте на останок, бо можуть закінчитися. Тож буду радий почути ваші відгуки. Якщо ви придбали і вже прочитали книжку, то на моєму сайті є спеціальне поле, де ви можете залишити свій відгук. Мені буде дуже приємно почути ваші враження і, можливо, навіть критику. Все ж таки, я не письменник, тож мені буде корисно почути ваші чесні відгуки. У всякому разі, я старався, тож сподіваюсь, ви отримаєте задоволення від прочитання. Ну, а те, що ви отримаєте нові знання, це я впевнений. І якщо ви можете якось допомогти з розповсюдженням цієї книги, реклама, промо, презентації, я з радістю готовий вислухати ваші пропозиції. Пишіть мені, всі контакти є також на сайті. Дякую, що подивились, і дякую, якщо прочитаєте. Ходіть в гори!